Я буду читати Марка, шістнадцятий розділ з п'ятнадцятого вірша. І він сказав їм, і він сказав їм, «Ідіть по цілому світу і всьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча що смертоносне вип'ють, їм нічого не зашкодить. Вони, вони будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідали всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Я зачитав ці слова і, і цю подію, це є Вознесіння Ісуса Христа. І, е, знаєте, Ісус Христос, е, був час, Ісус Христос, Він, будучи на цій землі, е, після свого Воскресіння, Він зібрався, Він зібрався разом зі своїми учнями, Він явився вже їм після Воскресіння, і вони раділи. І вони раділи тому, вони раділи тому, що Ісус Христос, Він воскрес і був живий, і вони від цього мали радість, але прийшов час, і Ісусу Христу потрібно було вже відходити на небо до свого Отця, до свого Отця, і Він оставив для них завдання і різні настанови, що вони йшли, що вони йшли, робили і проповідували. І знаєте, Ісус Христос, Він дуже багато зробив для нас, брати та сестри, щоб ми вірили, і щоб ми не сумнівалися у Воскресінні і у Вознесінні Ісуса Христа. І ця віра, вона, брати та сестри, в нас є. Ми є віруючими, брати та сестри, ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, і ми охрестилися, охрестились, і це є дуже благословенно для нас, брати та сестри, мати віру, тому що віра, брати та сестри, це є якби скарб, скарб, який не всі можуть отримати. Цей скарб, він є дорогоцінний, він є дорогоцінний від нашого Господа. Давайте скажемо слава Богу. І ми можемо задатися питанням, що для нас дає Вознесіння. Вознесіння, воно нам дає надію, воно нам, воно нам дає відкриття до неба. Вознесіння, воно нам, воно нам прокладає дорогу до Божого Царства. Я далі зачитаю Євангелиста Івана, чотирнадцятий розділ, перший вірш. Хай не тривожиться ваше сар... Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду, то приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я, місце, то я знову прийду і візьму до вас, і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. Я зачитав ці слова, Ісус Христос, Він нам тут ще раз нагадує за віру, щоб ми збудовувалися в ній. Він каже, вірте в Бога і в мене вірте. І ми, брати і сестри, можемо бачити із цього тексту, Ісус Христос, Він відкриває тайну учням, Він розповідає учням, куди Він йде. І знаєте, Ісус Христос, Він вознісся на небо для того, щоб приготувати місце для вірних Його людей, які будуть достойні цього місця. Ми, брати і сестри, знаємо, що Ісус Христос, Він через якийсь час, через якийсь певний час Він прийде назад на цю землю, щоб зібрати віруючих людей. І для нас, брати і сестри, дуже важливо вірити і чекати на Бога, який, який приготовив нам, який приготовив нам це місце в Царстві Божому. І це, це дуже благословенно, брати і сестри, для нас. Це не, не по наших заслугах, а це, але це через Ісуса Христа і по нашій вірі, тому і, тому і віру мати, брати і сестри, це є дуже благословенно. Далі я зачитаю Луки, двадцять четвертий розділ, п'ятдесятий вірш. Вивівши їх за місто до Витанії, він підняв свої руки і поблагословив їх. І сталося, що коли благословив їх, він віддалився від них і почав підніматися на небо. А вони поклонилися йому з великою радістю, повернулися до Єрусалима. Я зачитав ці слова, і ми тут можемо бачити, після Вознесіння Ісуса Христа учні вони з радістю повернулися до Єрусалима. Учні вони мали велику радість через те, що вони розуміли, що на землю прийде Дух Святий. І, знаєте, Ісус Христос, Він їм відкрив учням їхній розум. І Він дав їм розуміти Писання, і вони прийняли і повірили, що прийде Дух Святий на землю, і мали від того радість. І Ісус Христос, Він їм раніше говорив за це, Він їм говорив, що не ставлю я вас сиротами, але вони, але вони не розуміли цього. І, брати і сестри, чи віримо ми і чи ми маємо радість від того, що Дух Святий, Він є в нашому серці. Знаєте, і учні, вони раділи тому, вони, вони, вони раділи навіть, навіть в їхньому житті дуже багато було випробувань, але вони не засмучилися, вони не засмучилися через те, що вони знали, що приймуть силу Духа Святого. Давайте скажемо слава Богу. Далі я зачитаю Дії апостолів, перший розділ, восьмий вірш. Але ви приймете силу, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Брати і сестри, я зачитав цей текст, це він подібний за Вознесіння. І з цього місця я хочу взяти про те, що Ісус Христос, Він говорить до своїх учнів, коли ви приймете силу Духа Святого, то ваша, то ваша справа бути свідками моїми. І для нас, брати і сестри, Наша справа бути свідками Ісуса Христа, бути свідками Його страждань. Нам потрібно бути свідками Його, Його смерті, бути свідками Воскресіння і Вознесіння. Це від нас чекає Ісус Христос. Він це очікує від нас, так як колись очікує від своїх учнів, що вони будуть, що вони будуть проповідувати Євангелію. І для нас, брати і сестри, Бог, Він дав силу служити Йому, Він дав нам силу проповідувати Євангелію. Бог, Він нам дав бути свідками всіх Його справ, всім дав нам бути всіх Його справ, і які Він нам поручив. І це є дуже благословенно, брати і сестри, для нас бути свідками і учасниками Божим, Божих справ. Я наостанок зачитаю Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось, і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Брати та сестри, я зачитав ці слова. Ісус Христос, Він дає, Він дає настанову учням, і, і Він посилає їх на проповідь. Тому і для нас, брати та сестри, Ісус Христос, Він оставив ці слова, щоб ми проповідали і звіщали Євангелію. Ми, брати та сестри, є під, під руководством Духа Святого, ми маємо силу робити це і свідчити за Ісуса Христа. Ісус Христос, Він бажає бачити на нашого свідчення, нашого свідчення Євангелії кожній людині. Тому для нас, брати та сестри, дуже важливо бути корисним на цій землі, бути в праці Господній, щоб коли Христос Він прийде на цю землю, щоб ми були готові до Його зустрічі. Хай Господь Він нам в цьому допоможе мати мудрість і жити мудро в цьому житті. А Богові за ці слова хвала і подяка. Амінь.